Заслужений тренер України Олександр Середницький з букетом квітів крокує до рідної ДЮСШ номер один, аби привітати чемпіонку Європи з боксу серед юніорів Ангеліну Некрасову. За мить вже сама шістнадцятирічна боксерка з'являється біля входу спортшколи та опиняється в обіймах своїх тренерів Ірини та Олександра Середницьких.
Некрасова Ангеліна, Україна, Ukraine.
Я взагалі була не впевнена, не розраховувала на перемогу. Я налаштовувалась на кожну дівчину окремо, до кожного бою ставилася як до останнього і взагалі не думала про перше місце. Це взагалі був мій перший вихід до міжнародного рингу. Це було дуже хвилююче. Я почувала себе дуже якось некомфортно.
У фіналі Ангеліна Некрасова провела надважкий поєдинок із минулорічною чемпіонкою Європи Сарою Скорану.
Це у моїй кар'єрі перша дівчинка з таким досвідом, удари, котрі я відчувала. Це було так, я відчувала і впевненість, дуже довго налаштовувалась на цей бій. Добре, що вийшло, що три два, все добре.
Ну, вона також від тебе відчувала удари, так?
Ну да, в неї теж лице розбите. Вона чемпіонка Європи минулого року. В неї дуже багато досвіду як за кордоном, так, напевно, і в її країні. Тобто для неї це було не перше таке, не перша перемога, не перший виступ.
Боксерка із Горішніх Плавнів виграла бій у італійки із роздільним рішенням суддів три два. Разом із перемогою Ангеліна Некрасова здобула звання майстра спорту України. Про наступні цілі своєї вихованки розповів тренер Олександр Середницький.
Есть э, желание стать мастером спорта международного класса и э, стать чемпионкой Украины среди, и Европы, и мира среди молодежи, и, и среди взрослых.
На чемпіонаті Європи у Румунії збірна України здобула сімнадцять нагород, вісім з яких золотих. При цьому дівчата вибороли шість медалей вищого гатунку і ще два золота в активі юнаків. А загалом українські юніорки та юніори посіли перше загальнокомандне місце. Ангеліна Некрасова розповіла, якою була підготовка до її дебютного міжнародного старту.
Два місяці я займалась три рази на день. А ні, ну місяць три рази на день, а взагалі е, все літо і весь, весь рік до цього йшла. Дуже тяжкі тренування. Е, останній місяць перед Європою це був взагалі. Ми там рвали просто на тренуваннях як могли. Наша збірна показала себе дуже-дуже добре на цьому чемпіонаті Європи. Я взагалі якось не вірю в те, що я маю таке досягнення. Я поки що цього не зрозуміла. Напевно, я буду в шоці через два-три дні.
коли я вже буду це усвідомлювати.
Чемпіонка Європи отримала привітання й від керівника Ferrum Gym Дениса Іваніна, який також займався боксом у ДЮСШ номер один та виборював титули у юнацькому боксі. Біля тренувального рингу у приміщенні зали боксу ДЮСШ номер один Ангеліну Некрасову привітав міський голова Дмитро Биков.
Ангеліна, вітаю з перемогою, молодець. Місто пишається тобою. Невеличкий подарунок на згадку перемоги і подальших, подальших успіхів. Вражаючий успіх вихованки нашої школи з боксу, перемога на юніорському чемпіонаті Європи. Ангеліна зробила все для того, щоб збороти цю перемогу. І зараз ми спілкувалися із тренером, і з нашою чемпіонкою Ганною Охотою. Я намагався вспомнити, коли була попередня перемога, така ж сама. І ми спільно згадали, що це було в дві тисячі дванадцятому році. Тоді Ганна Охота також стала чемпіонкою Європи серед юніорів, серед дівчат. І це була така перша ластівка на такому рівні у жіночому боксі в нашому місті. Зараз вже можемо впевнено казати про те, що Ангеліна закріпила цей результат і підтвердила високий рівень боксу нашого міста на європейському рівні. Це вже така традиція перемагати на чемпіонатах Європи. Мені дуже приємно про це говорити, тому що навіть у складні воєнні часи спортсмени Горішньоплавнівської громади показують дуже високі результати не тільки на всеукраїнському, але й на європейському і міжнародному рівні.
Привітала Ангеліну Некрасову і гордість нашого міста віце-чемпіонка світу Ганна Охота, яка також підкорювала європейський ринг. Після свого тріумфу у Румунії Ангеліна Некрасова ще відпочиватиме цього тижня, а вже з наступного понеділка приступить до тренувань.